Пересаджую помідори, ті, що будуть рости в відкритому ґрунті. Трохи я вже пересадила там тої суботи, ще в мене небагато лишилося, бо не встигла там тої суботи. У мене досить багато, я тільки по суботах приїжджаю, і це моя робота. Ось так. Сажу я для себе, я не сажу на продаж, тільки там ще братові даю. Ось таке. Отак гарненько, і їх можна як хочеш поставити. Так, так, тобто в ящик дуже багато е, поміщається, мені дуже зручно, так як ящиків багато і воно дуже зручно стоїть. Ну, для мене це було супер. Я як спробувала, перший рік я не знала, то я ж там заклеювала скотчем, трошки морочила. А тепер трошки беру в півтора разу більше, ніж сам, сама баночка, і все прекрасно виходить. І не потрібно паритись, заклеювати. Вписую я сорти вже суто на самому ящику. Бо так як сортів трошки є, бо я деякі вивожу, деякі докупляю, деякі повторяю з там того року, що мені е, сподобалися. І отак помаленьку, помаленьку все пересаджую. Надіюся, більше приморозків не буде. Зараз вже така більш нормальна погода. Сьогодні посадила пекінську капусту у відкритий ґрунт, брюссельську. Ранню посадила там того тижня. І вона гарненько пережила заморозки, я її агроволокном плотним накрила, взагалі супер пережила. Така гарненька. Трошки пострадали в мене великі помідори, ті, що в теплиці, ті, що ближче до клійонки, трошки їм було, напевно, що некомфортно. Але трохи включали дуйчик, деколи на цілу ніч, коли сильні були морози. Бо дуже багато розсади, вона би не помістилася в хаті. Огірочки пропали, але це я тільки три на пробу посадила, то я трошки і розраховувала, що скоріше за все вони пропадуть. Бо основну масу, то вона в мене в парнику, то я ще її не висаджувала. Так думала, ці будуть трошки скоріше, але вряд ли, що там той один відживе. Але це так, чисто експеримент. Морози були дуже в нас, дуже було холодно. І навіть в теплиці плівка була замерзла.
Та й таке. А так помаленько саджу, потім от на таких дощечках маркером підписую, що це за сорт, але я зразу пишу, чи це сорт, чи гібрид. І також собі зразу якісь нотатки роблю, там пасинкувати, не пасинкувати, от якісь такі всякі штуки, що потім я собі переношу теж на запис той, що я веду вже на самому городі. У мене теж там такі ярлички висять, і я собі завжди помічаю, що це. Мені дуже так подобається. З чого збирати насіння, з чого не збирати. З деяких гібридів зібрала насіння. Не знаю, чи щось з них буде. Хочу попробувати, я їх підписала. Одні кажуть, що нормально один рік, одні кажуть, що не варто. Ну, але бачучи, яке зараз дороге сильно насіння, то я беру професійне насіння. Е, то там буває, наприклад, Мадрид я брала там того року, то там одна насіниночка вартувала дванадцять гривень. Одна насіниночка. То я з нього зібрала насіння, бо він мені дуже на смак сподобався і дітям дуже сподобався. Він такий і красивий. Е, то це. То я спробую все, що зібрано. У мене не багато, не мало, але на вулиці десь тридцять сортів буде. Казала, не буду багато садити, але якісь забрались. Одно, в одної жінки такої я в Ютубі знайшла насіння. Вона сама вирощує і всяке дуже таке красиве. Ну, такі лінці помідори гарні. І я ще собі в неї щось двадцять видів різних замовила, то попробую. Що ж то там за такі хваленні бананові ноги, чи якось таке. Ну так же мені ця назва, <laughs> тому, блін, що ж це таке? Так що побачимо, що з того всього вийде. Щось буду лишати, щось буду виводити. Все, що в мене росте, все, що нам подобається, якогось особливого догляду не потребує, це все я приймаю. Так як цього року, цей рік, що був перший рік, це я вирощувала помідори на вулиці, жодного разу не поливаючи, окрім коли садила. Все, це ми ніколи ще такого не робили. Хоч була скажена спека, просто помідори пеклися, біліли, все рівно ми їх не поливали. Непогано. Урожай був непоганий. У мене було на вулиці сто п'ятдесят чи сто шістдесят. Ні, сто вісімдесят корчів в мене було на вулиці і в теплиці шістдесят шість. То ми зібрали чотириста сімдесят кілограм. Це помідори, які е, ідеальні були, тобто хороші. Ті, що були десь пошкоджені, чи кури погризли, чи е, на деяких фітофтора кинулася, ті, що я вирішила не підв'язувати для експерименту, то я ці не рахую. Але ми багато викинули, особливо цих експериментальних, ті, що не підв'язувала. Солома в нашому регіоні не допомогла солома. Хоч я і настелила дуже багато. Та й таке. Та й таке.